Хочу вам прочитати легенду, яку написала Ющенко Юлія «Козак Мамай». У сиву давнину, ще коли по землі козаки на конях скакали і славу в бою здобували, жив собі чи то в Суботові, чи то в Чигирині козак Мамай. Та звідки той козак Мамай узявся, ніхто не знав. Одні казали, нібито приїхав із Запорізької Січі, що біля річки Мамай Сурки розкинулась, другі розповідали, що був Мамай родом зі степу, де по курганах буваніють кам'яні баби, яких називали Мамаями колись. А треті тихцем оповідали, начебто Мамай характерником був, якого ні шабля, ні кулі не брали і вороги до смерті боялися. Що казати, різні чутки про того Мамая ширилися. Вороги остерігались його, а як інакше? Якщо й саме слово «Мамай» походить із тюркських мов і в татарів означає страховисько. Та й сам наш козак, по правді кажучи, достоту не знав, відкіль він родом, бо скільки себе пам'ятав, за батька мав степ широкий, за матінку кобзу співучу, за братика коня вороного, а за дружиноньку шаблю вірною. Отак він, як те перекоти поле, і мамаював, подорожував по світу, наспівуючи. Хоч дивись на мене, та ба не вгадаєш, відкіль родом, як звуся, ні чечик не знаєш. Аж доки не почув звістку, що в Суботові ляхи розбій чинять. Зібрав тоді наш Мамай пожитки нехитрі, шаблю та кобзу, осідлав коника вороного і помчав до Суботова місто від ляхів визволяти. Та стрілися в бою рівному Мамаю з ляхами, та й не судилося, бо як почули капосники, що Мамай їде, так з остраху хто куди порозбігалися, що й духу їхнього не лишилося. А Мамай наш, чи то за гостинність городян, чи то за вроду городянок, Суботів таки собі вподобав і вирішив неподалік міста оселитися. І аби городяни мали захист, і в разі ворожого нападу покликали козака на допомогу могли, повісив на дуба старезно, що тепер Мамаєвим зветься, замість дзвона свій казан для кулеші. Як зазвонить хто в той дзвін казан, так Мамай уже й тут, як тут, готовий до бою з ворогами стати. Багато разів козак Мамай на поміч, поміч простому люду приходив, багато з того часу і води з Дніпра в Чорне море витекло. Та слава про характерника у віках не загубилася і порохом не припала. Ожила малюнками на скринях і картинах, віконницях і дверях, стінах і кахлях, навіть на бджолиних вуликах. Завжди поруч із Мамаєм його коник вороний, шабля вірная, кобза співучая і дуб старезний, такий же міцний та кремезний, як той, чиє ім'я носить. Ось подивіться, які гарні Ілюстрації намалювала Катерина Міщук до цього, до цієї легенди. Отакий козак Мамай. Дуже часто в оселях селян і містян були картинки народного малювання з козаком Мамаєм. Дякую всім, що гарно слухали і тепер більше будете знати про нашу славу козацьку.